Якщо при продажу квартири виникає 12% податків, хто їх повинен сплачувати? Покупець чи продавець? Ось таке питання задали. Дивіться, нагадаю, по-перше, хто не знає, 12% податків виникає в двох випадках. Або якщо ви продаєте другу нерухомість в календарному році, або якщо право власності, ну тобто вашій квартирі, менше 3 років від реєстрації. Ось тоді виникає 12%. Дивіться, по-правильному повинна продавець сплачувати 11% і покупець тільки 1% в пенсійний фонд. Але це по-правильному, скажімо так. Але багато випадків, коли люди домовляються. Ось, наприклад, я якось шукав квартиру для клієнта: Ірпінь, Буча, Гостомель. Ось там ось ці 12% завжди платить покупець. Для мене це було вообще здивування. І коли я розраховував покупцю, скільки йому вийде під ключ, ну ми просто охренівали, да? Тому що ці 12% вони кажуть, ну у нас якось заведено так, що ці 12% сплачує покупець. І ось як ми не там не робили, все одно при купівлі покупець сплатив ці 12%. В Києві буває, наприклад, по новобудовах, там продавець сплачує або каже, а давайте там 50 на 50. Ну, тобто все по домовленості, але по-правильному 11% продавець і 1% покупець. Все остальне, як ви домовитесь.